За 41 день я набрав 11 кілограм.
Наслідки, ті, що я чую на сьогодні як уролог. Якщо приймати тестостерон, то буде передчасна еякуляція.
Ніколи з цим не парився взагалі.
Чи це реально таке, чи це у вас психологічно, чи це вам заважає жити?
То я б не назвав це залежністю. Це більш, мабуть, не знаю, проблема внутрішнього характеру.
OnlyFans? Чоловічий, що?
Поступають предложення, да? <laughs>
Дівчатки, в нього біцепс більше, я можу сказати, що і член більше, ніж біцепс.
І на фоні цього не хочеться взагалі нічого.
Допомагає більше, коли ти накачаний, дівчат цепляти, чи як взагалі?
На рахунок того, чи я цепляю, то ні, але цепляються до тебе більше, не знаю, як на мене, то хлопці.
Серйозно?
<laughs> Більше пацани таким займаються.
Друзі, привіт всім! Мене звати наумчук Олександр, і у нас знову рубрика «Уролог плюс». І сьогодні у нас в гостях Василь, це фітнес-тренер, виступаючий спортсмен. Привіт! Я дуже довго думав реально, кого запросити першим. Прекрасно, ти знаєш, що тема тестостерону – це болюча тема для всіх урологів. Перше питання, яке я задаю всім своїм гостям в студії, коли ти останній раз був уролога?
Я був в тебе на консультації 2 тижні тому. <laughs>
Головне, щоб всі гості не казали, що типу, реально, знаєш, був в мене на консультації. Я підготував для тебе реально декілька питань. Я думаю, що будуть, знаєш, карт-бланш. Дивлячись на мене, скажи мені, будь ласка, чи є в мене шанси таким великим стати, як ти?
Великим в плані зросту.
<laughs> Ні, ну фізично.
В теорії, звичайно, да.
Фізично.
На першу чергу питання твоєї вмотивованості. Тобі треба буде відмовитися там від шкідливої їжі, тримати режим харчування, регулярно займатися спортом.
Тобі на сьогодні скільки?
27.
Коли ти зрозумів, що ти хочеш займатися спортом?
У 2011 році це почалось. Мої батьки переїхали з іншого міста, і мені треба було йти в іншу школу. Я був таким дуже сором'язливим і переляканим чуваком. От, і на той момент я важив, мабуть, кілограм 65 при рості. Я дуже швидко виріс, я був високим. Мене дражнили шнурком.
Високий.
<laughs> І я з приводу цього комплексував. І я пам'ятаю, коли я переїхав, мій вітчим, типу, показав мені там пару прикольчиків на турніку, і в той момент я зрозумів, типу, що мені це цікаво, і я хочу починати займатися.
Скільки тобі треба було часу, щоб досягти сьогоднішньої картинки? Давай.
Якщо взяти, наприклад, качалку, тренажерний зал, то почав я займатися з кінця 2013 року. І третій етап, коли я почав вживати фармакологію, це з 2019 року по нинішній час. Я був такий, як ти. Я Ніколи не страждав від зайвої ваги. Взагалі, я страждав від худоби, це був мій головний комплекс. Ну, це основне, що з 2011 року рухало мною для того, щоб прийти до того, ким я є зараз.
На сьогодні себе комфортно почуваєш, чи ти хочеш більше?
В плані об'ємів комфортно. Мене цікавить більше якість. Промальованість, рельєф, венозність.
То, що я бачив в інстаграмі, ну куди, а що ще ж більше можна сушитись?
Ну, дивлячись, що ти бачив. Там є пости, типу, які були на етапі підготовки до змагань, є пости, які там уже після змагань. Для майже всіх <clears throat> відвідувачів спортзалу, типу, що та картина, навіть картина, яка там до змагань, типу там, де я готуюсь, там, де я більш рельєфний і сухий, і більш м'язовий, це людей, типу, більше навіть відлякує.
Чи доведеться мені вживати препарати для якогось крутого результату по факту? У
Для кожного свій крутий результат. Якщо ти хотів би там, не знаю, зробити майже змагальну форму близько, близько до моєї, то, скоріш за все, прийти до фармакології, до її застосування прийдеться. Щоб зробити якість, типу рельєф, щоб венозність була висока, на високому рівні.
2015 році ти почав приймати першу фарбу.
Це був такий недокурс. Я жив на той момент в гуртожитку, після навчання ходив собі в качалочку.
Хто тобі порадив, до речі, його?
Знайомий в інстаграмі. Тоді мав непогану форму. Я важив вже, мабуть, кілограм 93. Мені треба було її якось, не знаю, відшліфувати. І я розумів, типу, що без препаратів я до цього ніяк не прийду.
Яка в тебе була ціль в 19 років? Яку картинку з себе зробити?
Зробити ті ж самі об'єми, просто більш рельєфні.
За допомогою препаратів, правильно я розумію?
Да, це був один препарат, це був дуже тупорилий курс, насправді. Він складався з таблетованого стероїда. Препарат називався Турі. Це сама така урижна штука, якою курсять всі малолетки і думають, типу, що це круто, але ні.
А ви ж не виходите нормально після цього гормона.
Ні.
Це гормональна штука?
Це дигідротестостерон. Він блокує вироботку свого тестостерона, але при тому не прибавляє його. Він піднімає естрогени, але не додає свого тестостерону. Мій курс тривав 41 день. За 41 день я набрав 11 кілограм.
Ух ти! Як ти себе почував з ерекція, чи був секс, чи не було полюції?
Погано. Нічого, взагалі, змін в плані там репродуктивної системи, там лібідо, провокує, я ж кажу, ця штука, вона не піднімає тестостерон, вона навпаки піднімає естрогени.
Не було. Нічого не помінялося. Знижує.
От. Але за рахунок того, що, типу, молодий організм, я думаю,
Декомпенсація тебе відбувалася. Тобто тебе організм більше вивалював.
вивозив на своєму. От і все. Враховуючи те, що курс тривав недовго, я ж кажу, 41 день. Не знаю, можливо, я продовжував би його і довше, просто таблетки закінчились. <laughs>
Ви поняли? Якщо у вас є курс, почуйте мене, будь ласка, я вас прошу, на якому би ви курсі не були, якщо закінчиться курс, більше не продовжуйте. Закінчили курс? Все, окей, стопе, далі здавайте аналіз. Питання наступне. Аналізів. Ти Перед курсом здавав якийсь аналіз?
Да, звичайно, звісно. Звичайно, здавав. Здав тоді загальний аналіз крові. Друге, я здав ліпідограму, печінкові проби, тому що на таблетованих стероїдах печінка страждає найбільше.
Да, можна пустити в труси.
Да, якщо дуже довго. Що найбільше відчувалося, найбільша побочка – це те, що дуже сильно піднімався тиск.
Які цифри в тебе були максимум? Які ти міряв взагалі?
Не міряв, але це прям відчувалося. Типу, ти приходиш в зал, ти там розминаєшся, ти нахиляєшся за штангою, у тебе вже голова, типу, ну, така. Ти відчуваєш, що от очі, типу, там внутрішньоочний, да, внутрішньочерепний тиск, він також збільшується.
Тиск.
Ну, типу, це прям відчувалося. От як тільки препарат, якби він відміняється, там буквально 2 тижні проходить, з тебе оця вода, яку ти там за 40 днів набрав, це були не м'язи, це просто це водонапорний препарат, от, і все.
На той момент, в 19 років, як це відобразилось на твоєму статевому житті, на ерекціях? Ну, от то, що мене цікавить завжди.
Ніяк.
Все окей.
Взагалі ні. Нічого не відчув.
Все нормально.
Взагалі.
Дивись, а після таких штук, до речі, ПКТ є? Після курсова терапія?
Да, воно було потрібне, але я його не робив. Да, мені хлопець тоді сказав, типу, що, в принципі, ну, з такою тривалістю курсу його робити не обов'язково. Типу, печінка просто там через пару місяців прийде сама в норму.
Скільки курсів в тебе було?
Скільки разів я виступав?
Скільки разів ти? Скажи.
5 разів.
5 разів, так? Да?
Да. В 2020 році, в 2021, в 2023-му я намагався підготуватися. Проблеми зі здоров'ям мені не дали.
А якась прям підготовка у вас?
Ну да. Підготовка ділиться на етапи масонабору і етап сушки. Перед тим, як вийти на сцену, ти маєш там півроку пожрати, як свиня, грубо кажучи.
Я хочу дізнатися про те, що от ти йдеш на виступ. Тобі можна взагалі приймати якісь ГЗТ, препарати, які підвищать твою масу? Чи це одразу покаже в аналізах?
Гормонозамісна терапія, у моєму розумінні, ну і взагалі в такому, в качковському типу, це тема, яка застосовується для людей, які не мають змагальних амбіцій, які просто хочуть підтримувати свій рівень життя, ну, на високому рівні, на відносно високому рівні, щоб там не падало лібідо, щоб там настрій був хороший і так далі.
Так. Так.
Типу, для цього колються там мінімальні дози тестостерону.
Як ти думаєш, коли можна колоти взагалі ГЗТ, гормонозамісну терапію?
Ну,
Коли можна робити?
ти здаєш аналізи. Ну, якщо ти був до цього на курсі, на тривалому курсі, от, ти чекаєш там певний період, поки вся ця жижа, яку ти в себе колов, вона, так сказати, вийде з твого організму.
Угу. Ну, півроку точно.
Ні, менше, значно менше.
Раніше?
5 тижнів. Взагалі препарати діляться на коротку і тривалу дію. Я завжди використовую довгі ефіри тестостерона. Їх плюси в тому, що в тебе вдома не валяються шприци по 10 штук.
Ну, да, типу.
Ти там робиш ін'єкцію там, ну, раз в тиждень, там, раз в 5 днів і все.
Коли в тебе була остання спермограма?
Остання спермограма у мене була у 2020 році.
Окей, Як ти на сьогодні себе почуваєш? Лібідо, ерекція, ранкова ерекція?
Нема проблем.
Нема проблем.
Можливо, от коли ти готуєшся до змагань, там уже останні етапи підготовки, там пару місяців залишається, навіть ближче там місяць тобі залишається, коли дуже жорстка дієта, організм дуже виснажений, і на фоні цього не хочеться взагалі нічого.
А чи впливає взагалі твоє тренування на здатність займатися сексом?
Тренування ти маєш на увазі просто тренування в спортзалі, типу, чи після цього мені хочеться займатися сексом?
Да. Да.
Да, там є, типу, викиди гормонів, але вони дуже короткочасні. Півгодини там тебе тестостерон був, наприклад, там, не знаю, ну хай буде 20, він став там 24 і все. Типу, через півгодини він приходить знову в норму.
Які препарати тобі взагалі доводилось приймати?
Тестостерон, довгий ефір.
Так.
Один раз використовували ми в кінці підготовки тестостерон з коротким ефіром, пропіонат. Тестостерони різних ефірів. На жаль, таблетовані препарати все одно треба приймати, навіть, ну, типу, коли ти готуєшся до змагань, там потрібно їх все-таки приймати.
Таблетовані в плані чого? Креатини, БЦА.
Ні-ні-ні, це не відноситься до фармакологічних препаратів.
Окей. Таблетовані які? Вони що блокують, на що впливають?
Він додає венозності, він додає м'язам жорсткості. От. Але мінус у тому, що він знижує естрадіол, він виводить ще сильно воду з організму, є більше ризик отримати травму, б'є по суставам. От. Ну, це з таблетованих того, що я назвав.
На сьогодні що ти вживаєш?
Only тест. Тільки тестостерон у мінімальних дозуваннях.
Мінімальне дозування для тебе це яке?
Один куб кожен п'ятий день.
Внутрімишечно, в плече, в сідницю. Я поняв. 27 років, ти молодий хлопець, але я розумію, що ти до того йшов.
Угу.
Всі ці роки, там, з 19 років. Спермограма, знову ж таки, одне, все, що вони
Я скажу чесно, мене не хвилює моя спермограма взагалі.
наслідки, ті, що я чую на сьогодні як уролог. Якщо приймати тестостерон, то буде передчасна еякуляція. Швидко кінчають. Не буде, нормально все.
Ні. Ніколи з цим не парився взагалі. Я не планую дітей.
Ти ще скажеш, що ти free child.
Да, я не планую дітей.
Взагалі, які наслідки вживання цих всіх фармпрепаратів, на твою думку? Ти ж розумієш, які в тебе можуть бути наслідки вживання цих препаратів, які ти вживаєш?
Я вживаю препарати не на постійній основі. Типу, я роблю там якісь відпочинки там по 4, 5, 6 місяців. Сказати, що якісь наслідки, там, типу, що я облисів, що мене обкидало прищами, не знаю, що мене виросли цицьки по жіночому типу, що в мене почав відкладатися жир там по жіночому типу. Я розумію, що, можливо, в подальшому
Коли ти здавав останню спермограму?
у 2020 році. На той момент, ну, якщо взяти це курси в один рік уже. Ну, я пам'ятаю, там ситуація була, ну, не дуже хороша.
Здай, я тебе прошу. Здай просто для себе. Коли мені говорить людина, що вона хоче бути free child, знаєш, оця тема, то, що ти проговорив. Якщо пройде 5 років ти знайдеш ту дівчинку, яка тебе буде любити, і ти її полюбиш, потім ти задаш мені питання, як зробити обратно, Саш. Я тебе дуже прошу, типу, ну, тобто контролюй ці ситуації, і якщо ви маєте якісь курси, ви приймаєте якісь препарати, які гормонозалежні, просто контролюйте спермограму.
Я розумію, що я, ну, на етапі там того, як я ставатиму більш зрілий, типу, я розумію, що, можливо, я цього захочу.
Є така штука, як стерилізація чоловіків, перев'язування сім'явиносної протоки.
Можна питання?
Давай.
Мені цікаво, як перев'язування, це, типу, ну, якось, коли, типу, людина отримує оргазм, типу, сперма ж має ж якось виходить, як, типу, це відбувається?
А це не залежить, в нього атрофується яєчко в цей момент.
Вони, типу, зменшуються просто?
Да, атрофія яєчок за рахунок того, що еякулят не виходить.
Так, чекай, а як же він під час оргазму, типу, куди він дівається?
Немає еякуляту, оргазм є.
Оргазм є без еякуляту?
А еякуляту, да. Немає сперми. Ощущення оргазма не залежить від еякуляту. Якщо я тобі дам ту таблетку, яку треба, то ти будеш ощущати оргазм, але еякулята в тебе не буде.
Угу.
Є препарати, які розслабляють сім'євиносну протоку, і вся сперма закидується в сечовий міхур. Коли робиться повноцінна стерилізація чоловіка, ми перев'язуємо і пересікаємо сім'євиносну протоку. Це я тобі повертаємося до того питання, да, що треба, що ти захочеш, може бути колись.
Чекай, це процес, він незворотній. Типу, якщо ти це вже зробив,
Зворотнє, але X3 в грошах. Є трубка, через яку виходять сперматозоїди. Я її перев'язую і розрізаю. Коштує це 1000 євро. 35 ти мені кажеш, Сань, дзвониш, мені кажеш, все окей, <laughs> знайшов дівчинку, хочу обратно. Я кажу, да, окей, це коштує 3000 євро. Що ти знаєш, скажи мені про наслідки взагалі ці?
перш за все, це погіршення стану крові, вона стає густішою, піднімається гемоглобін,
Приходять до мене хлопці, які кажуть, у мене були ГЗТ, дуже великі курси гормонозамісної терапії і чистого тестостерону, на сьогодні погана спермограма. Твоя думка?
відновлювати спермограму.
Як?
Робиться повноцінне ПКТ, відновлюється спермограма.
Ти назначаєш ПКТ?
Люди, які курсять, да. Їх не так багато в мене, але да.
А якщо людина на ГЗТ?
Слово оце ГЗТ, воно мене трохи збиває з толку. Я ж кажу, у моєму розумінні ГЗТ – це коли людина просто для здоров'я приймає терапевтичні дози тестостерону і все.
Для мене гормонозамісна терапія – це вже курс.
Ні.
Давай тоді поговоримо. <laughs> Ти ж вже влазиш, ти гормонозамісною терапією влазиш в гормональний фон мій.
Що краще, таблетки чи ін'єкції? Таблетки завжди будуть гірше, ніж ін'єкції. То, що вони мають не анаболічну, а андрогенну дію.
Угу.
От, вони там можуть...
Поясни людям простими словами.
Ймовірність того, що в тебе буде гінекомастія або облесіння, буде вища. В тебе буде схильність до набряків і артеріального тиску надлишкового буде більша.
Чого ребята в вазі 80-100 кг все окей з волоссям, а якщо вони переходять на вищий рівень, Плюс 120, вони лисіють.
Змінюється дозування. Хочеш ставати більше, став більше.
Волосяна фолікула дуже сприятлива до гормонального зміни гормонального фону.
Звичайно, да. Просто, якщо взяти, наприклад, волосся, вони з різних частин голови, воно має різну кількість рецепторів. Найчутливіша зона от хлопців отут і на затилку. Бо, власне, там, де всі найчастіше і лисіють. Коли роблять пересадку людині, я робив собі пересадку волосся, ось, да.
Ти зробив собі. Тебе були залисіни?
Але це було не зв'язано з курсом.
Це був генетичний фактор.
Да, це був генетичний фактор. У мене не було все запущено, там була друга ступінь. От, це прям, ну, мінімальні, типу, залисинки взагалі. Якщо людина там використовує фармакологію, якщо вона генетично до цього схильна, до алопеції андрогенної, то це буде відбуватися в рази швидше. Тобто, якщо людина там, ну, генетично в неї так складено, що вона облисіє там в 30, то якщо вона починає юзати фарму, то вона облисіє там, ну, я не можу точно сказати, ну, допустимо, 25. Всі ці препарати, вони просто прискорюються.
Чи треба мати освіту для того, щоб бути тренером? Ти ж на сьогодні тренуєш людей.
Не треба мати освіту. Я вважаю, що ні.
Серйозно?
Да. У мене був цей комплекс самозванця, я вважаю, що освіта не потрібна. Звичайно, ти маєш саморозвиватися, для цього зараз існує купа всяких ресурсів, курсів. Ну, звичайно, треба вміти це фільтрувати. В майбутньому, да, планую щось таке запустити, типу, щоб люди вчилися тренуватися. От, до речі, роблю програми тренувань, кому цікаво, в Директ.
Якщо я підкачаюсь, не буду вміти урології, я можу піти показувати, розказувати людям, як присідати. Якщо в людини є ціль прям швидкого бажання накачатись, які її дії, скажи?
Ну, швидко не вийде.
Скільки часу треба? Мінімум.
Залежить від ісходних даних.
Препарати працюють в цьому випадку?
Працюють, да, але це таке собі, не знаю, форсування дуже велике подій. Якщо людина прийшла просто з нуля займатися, нікому не рекомендую починати займатися спортом, фітнесом, починаючи зразу з курсу. Коли людський організм не відчував ніякого навантаження на своє тіло, от, навіть без препаратів він буде чудово прогресувати там перший рік-два. Тіло просто не звикше до навантажень. Типу, якщо будуть систематичні навантаження, якщо буде прогресія нагрузок в робочій вазі, там, вправах, регулярність відвідування спортзалу, належна кількість білка, калорійність, належний режим, то людина там перші 2 роки може офігенно прогресувати і без цього.
Я знаю спортсменів, які олімпійці, і я розумію, для чого вони пішли на ГЗТ, для чого приймали гормони, для чого кололи тестостерони, щоб отримати кінцеву точку. Що яка у вас ціль, щоб вирости фізично, фізіологічно, доказати комусь щось, що, ну, яка ціль?
Знову таки, якщо людина приймає терапевтичні дози і просто хоче жити там повноцінним життям, не депресуючи, добре почуваючись, маючи хорошу ерекцію, там, коли їй там уже там, за 40 і так далі. От, це окей, да.
Це окей.
Але якщо ми беремо там молодого хлопця, який там, ну, мене, наприклад,
Ми говоримо за молодих хлопців.
да, не знаю, можливо, невпевненість в собі якась, бажання швидкого результату. Коли я починав на цю штуку йти, я розумів, що в мене за плечима вже Виходить майже 6 років стаж занять, і я розумів, що я сміливо маю повне моральне право собі це дозволити. Бо я не прозаймався там рік-два, як попало, там, ходячи там раз в 2 тижні, як-небудь позаймаючись, типу, все, я готов. У мене ціль взагалі була стати чемпіоном України. Я був дуже близько у 2021 році, до початку війни. Я став третім на чемпіонаті України. Що це був мій перший чемпіонат України, я відразу став третім. Мінус у тому, що, знову ж таки, проблема з масонабором була. Мені дуже важко їсти багато. Хлопці, які зайняли перше і друге місце, були на порядок вище. Я вивіз за рахунок просто пропорцій, за рахунок того, що маю там, не знаю, модельне обличчя, тому що там це також оцінюється.
Якщо ти не підеш в спорт, ти можеш піти в моделі.
В теорії, да, але не хочу.
OnlyFans, чоловічий, що?
Поступають предложення, да. <laughs> Мене взагалі, ну, не дуже цікавить.
Якщо ти перестанеш приймати препарати, ти станеш менше чи ні?
Якщо я перестану приймати препарати, навіть у мінімальних дозах, які я зараз використовую, і при тому, якщо я перестану тримати режим харчування і тренуватись, я однозначно стану меншим. От я вже перевіряв це на собі, в мене був тривалий період відпочинку, коли я не займався і не приймав фармакологію, і їв як попало. От. І в той момент, типу, я повертався, ну, просто виглядав як звичайна людина. Ну, підтягнутий спортивний хлопець.
Але якщо ти розумієш, що ти впадеш в візуальній формі,
Психологічний фактор грає свою роль. Це коли ти вже пробуєш це, ти знаєш, що ти можеш виглядати офігезно. Да, тебе буває це трохи пригнічує. Ти там півроку тому виглядав капець яким здоровим, тепер тобі там, знаєш, двоє там людей в залі можна сказати, блін, що ти став меншим? І ти такий, бля, сумно. От, і ти розумієш, що, типу, паскудно. На фоні цього я б не назвав це залежністю. Це більш, мабуть, не знаю, проблема внутрішнього характеру, впевненості в собі в якоїсь типу. Якщо говорити про залежність, її немає. Психологічна, можливо. От фізично, як такої, типу, що, типу, блін, мені треба кольнутися сьогодні, бо я буду погано почуватися, ні. На фоні того, що якщо людина стає більша, от, пісун же ж він не буде пропорційно рости тілу, от, він же, його ж не можна качати.
це до того, до речі, зараз ти переб'ю, це до того, коли мене питають, як зменшити статевий член.
<laughs>
Кажу, ви фізіологічно, ну, треба вирости.
Да, стати більше.
Спортсменом станьте, типу, там, і у вас менше стане член.
Блін, хто ці люди взагалі? <laughs> Мені цікаво їх побачити.
Ну, типу, знаєш, що суть оцієї штуки?
Ні.
А ну, дай отак зроби. Бач? Давай. <laughs> Що це вообще? Давай, давай вправо. У мене так, бачите? То у нього більше, от реально, в нього більше, ніж в мене рука. От, дівчатки, в нього біцепс більше, я можу сказати, що і член більше, ніж біцепс.
Ну, 45 десь.
Так, ребят, 45 сантиметрів, підписуємось на Василя, от ссылка на інстаграм. Дякуємо за цей подкаст, залишайте свої коментарі і дивіться наступні відео.